Так, доброго дня. Сьогодні у нас дзеркальна дата 12.12.25. Приїхав в садочок покропити на зиму. Кропити буду мідьвмісним препаратом від всяких шкідників. Препарат називається Nordox. Nordox від всяких шкідників. Там, точніше, це в нас іде фунгіцид мідьвмісний, перепрошую. Мідьвмісний фунгіцид. І від шкідників буду кропити отаким от ойлом. Якась нова штука, Oil Protect. Будемо пробувати. Там дуже великий спектр всяких шкідників знищує. Значить, це така емульсія масляна. От, вона покриває такою плівочкою дерева і всі зимуючі шкідники воно має знищити. Вот. Ну, якось так. Будемо пробувати. Значить, хочу трошки розказати про бакову суміш, яку я буду використовувати для обробки сада. Значить, Nordox — це мій вмісний препарат. Його треба на. Вибачаюсь, sorry. Його потрібно давати десь 40 грам на 10 літрів води. От, це якщо на бруньку, на голе дерево. На листок не можна давати, тому що все спалить. Ну, мідь попалить все і загине дерево. От. Там написано, що літом можна, весною літом давати 10-15 грам на 10 літрів. От. А по бруньці треба 25-40. От. Значить, я зробив на отакий от бачок. У мене 16-літровий бачок. Я зробив 60 мл, ой, 60 грам Нордокса і ойла дав 300 мл ойла. От. Ну, починаємо обробочку.